Нібито незаконний збут нефракційного відсіву в період 2019-2021 років. Підозра у такій діяльності стала причиною судової тяганини Державного бюро розслідувань та Полтавського ГЗК. Як результат, гойдалки із арештом і забороною, а потім і її скасуванням на використання підприємством понад 2300 напіввагонів.
158 вагонів наших власних вагонів, вони дійсно використовувались при транспортуванні цієї щебневої суміші нефракційного відсіву. Але сторона неправомірно накладає арешт, і не тільки арешт, а й заборону використання на вагоні в кількості понад 2380 вагонів, що значно перевищає і розмір так умовного збитку, і здорового глузду.
Чергове засідання у Печерському районному суді минуло без сторони звинувачення, тож зустріч видалася швидкоплинною.
Слідчий суддя на місці ухвалив відкласти розгляд вказаного клопотання, скерувати на адресу прокуратури запит суду щодо перебування обвинувального акту по вказаному кримінальному провадженні у суді. Буде дата визначена наступного судового засідання, учасники будуть повідомлені.
Представники сторони захисту проміжний підсумок засідання оцінюють як позитивний. Кажуть, в разі задоволення клопотання підприємство отримало б колосальні збитки.
Ми не можемо прогнозувати, яке буде прийнято рішення. Однак, у разі, якби вказане клопотання було розглянуто сьогодні і задоволено, для підприємства це були б знову настання катастрофічних наслідків і збитків. Зупинка вагонів, недоставлення відповідно продукції своїм контрагентам, невиконання контрактів. Тому вказане відкладення розгляду справи для з'ясування всіх обставин, повного всебічного і об'єктивного дослідження всіх обставин для розгляду цього клопотання, воно для нас є позитивним.
Ця справа була підсудна, і слідчі судді саме Печерського суду міста Києва фактично мали право розглядати будь-які клопотання як сторони захисту, як представників підприємства, як і сторони обвинувачення лише в межах строку досудового розслідування, до направлення справи до суду. У нас справа направлена зараз, згідно інформації, наданої прокурором неофіційно в телефонному режимі, до Київського районного суду міста Харкова. Відповідно, жодне клопотання Печерському районному суду міста Києва більше не підсудно. І слідча суддя суду першої інстанції втратила будь-які повноваження щодо розгляду цього клопотання.
Полтавський ГЗК забезпечує якісною сировиною металургійну промисловість для клієнтів з усього світу понад 50 років. Компанія-власник ГЗК «Феррекспо» є одним із найбільших українських інвесторів і платників податків Україні.
Її акції розміщені на основному майданчику Лондонської фондової біржі, і серед співвласників зазначаються британські та американські глобальні інвестиційні фонди, а також суверенні фонди країн Європейського Союзу. Представники компанії заявляють, що дана ситуація негативно впливає на інвестиційний імідж України та шкодить економічному клімату.